Добрий день, шановні слухачі! Вас вітає компанія Еккаунт. Продовжуємо розглядати роботу в програмах BAS. І ще хочеться розповісти про те, які зручні ці програми. Ось одна із можливостей сьогодні розглянемо. Загалом бухгалтер, крім того, що веде бухгалтерський облік, також повинен контролювати отримання, підписання документів. І зазвичай в програмах, де немає можливості управлінського обліку, тобто слідкувати за станом документів, за відправленням, ми не бачимо таких можливостей. Необхідно використати додаткові відомості. Про додаткові реквізити, які теж можна додати, я вам розповіла. Але додатковий реквізит – це безпосередньо, якщо ми в об'єкті системи додаємо якусь позицію. Тобто додаємо реквізит в довідник, в документ, і потім буде можливість в самому цьому документі цей реквізит заповнити. Посилання на це відео я дам в описанні. А зараз ми подивимося про додавання відомостей. Це саме відомість про стан документа, про його отримання і так далі. Для того, щоб ввести цей реквізит, вірніше відомість, нам необхідно зайти в адміністрування, додаткові відомості. І тут ми вибираємо, наприклад, документ «Реалізація товарів та послуг». Я ось ввела вже необхідну таку позицію. Це таким чином робиться. Ми стаємо на документ, потім справа у віконечку стаємо правою мишкою, кнопкою мишки і натискаємо кнопочку «Створити». Тут у мене дві відомості створено. Ось, наприклад, стан документу підписано контрагентом. Я вибрала тип значення булево, тобто тут відповідь так або ні. Чи підписано, чи не підписано. Так? І загалом потрібно так називати додаткові відомості, щоб ви розуміли, що вона означає, що ви цією відомостю будете контролювати. Тому що, якщо їх тут можна зробити безліч, всі їх вивести в журнал і бачити будь-яку інформацію, яка вам необхідна по тим чи іншим документам. До речі, це дуже важливо, адже ми можемо спокійно при проведенні операцій проводити їх у програмі, навіть якщо ми не отримали документу, не отримали підписано, і потім не буде від того, що ми не провели вчасно, не буде різних негативних наслідків. Тобто буде порушена хронологія, і в результаті цього перша подія визначатись буде невірно, як для передоплати, так і для обліку податку на додану вартість. Адже від хронології, від вчасності, від правильності введення залежить подальший облік, тобто проведення по тим чи іншим документам. І ось тому ми можемо спокійно провести цей документ, але додаткові відомості ввести і потім в журналі контролювати дані моменти. Значить, стан документу зрозуміло, потім спосіб доставки. Зазвичай буває таке, що різні наші контрагенти, по їх проханню ми повинні відправляти їм документи різними способами. І ось ці способи ми визначаємо в закладинці значення. Тут ми прописуємо, наприклад, електронною поштою, через МЕДОК, через ФРЕДО, можна додати вчасно, Укрпоштою, тобто простим листом і так далі. Тобто, в залежності від того, яким чином контрагент просить нас надіслати оригінали документів. І це все ми можемо потім відмітити в журналі документів. Тобто не в самому документі, а в журналі. Далі я вам покажу. А ось ще я хочу вам показати нову додаткову відомість, яку я хотіла зробити. Стан документу. Тобто стан документу, чи він отриманий, чи надісланий. Тобто ми прописали найменування, а тепер в значенні, тут тип значення, додаткове значення вибираємо. Бачите, тут можна вибрати значить, булево, тип значення, різні типи даних. Ми вибираємо додаткове значення і прописуємо «Створити». Перед тим, як робити список значень, необхідно записати додаткову нашу відомість. І пишемо тип значення. Що ми маємо на увазі? Відправлено, так? Тобто будемо знати, чи ми відправили, чи ні. Так? Записати та закрити. І тут ще, мабуть, знадобиться отримано документ, так? І ви можете додавати будь-які. Я просто показала вам, яким чином ми можемо це зробити. Записати та закрити. І зараз ми перейдемо до журналу, я покажу вам, яким чином користуватись даною можливістю. Заходимо до документу журналу документів «Реалізація товарів та послуг». Це у нас продаж, реалізація товарів та послуг. Ви бачите стандартний журнал, а зараз ми додамо наші додаткові відомості. Для цього заходимо через кнопку «Ще», «Змінити форму», знаходимо позицію посилання. І тут можна додати поля.
Ви бачите, що всі ці способи, всі ці наші додаткові відомості вже є в переліку для вибору. І ми просто проставляємо галочки. Спосіб доставки, стан документу, стан документу підписано чи ні. Окей. І тепер натискаємо в налаштування форми теж ОК. І для того, щоб вони з'явились, бачите, вони і так з'являються, ну можна ще зробити оновлення, оновити, і з'являються стани документів. Тепер ми можемо зайти в будь-який документ, не в сам документ, я вибачаюсь, а саме стати на цей документ. І тут у нас такі є, бачите, такі голубенькі квадратики. Це називається додаткові відомості. І ось ми можемо прописати стан документу підписано чи ні. Можемо вибрати, що підписано. Спосіб доставки, наприклад, через ФРЕДО, і стан документу, наприклад, що він вже отриманий або надісланий, як, в залежності від того, який стан. Значить, можна відправлено, ось вибираємо. І тепер закриваємо ці додаткові реквізити, зберегти так. І для того, щоб побачити їх, ми оновлюємо, оновити. І ось ви бачите, що у нас є, що спосіб доставки через ФРЕДО, цей документ вже відправлено і також підписано чи ні. Підписано. А всі інші, наприклад, ні. І ми можемо, наприклад, навіть оцей список за якийсь період зберегти. Ось заходимо через ще файл. Зараз отут не ще, а отут файл, правка. Зараз я подивлюся, де точно. І покажу вам, як можна вивести список. Наприклад, вам зручніше буде, щоб цей список ви могли мати в паперовому вигляді. Так, спочатку необхідно цей список вивести як для друкованої форми. Ще для початку його необхідно налаштувати список. Ось ми з вами натискаємо кнопочку «Ще», вивести список. І ось тут можемо проставити ті позиції, які нам необхідно вивести. Тобто спосіб доставки, стан документу, стан документу підписано чи ні. Наприклад, коментар нам не потрібно, відповідальний не потрібно, організація також. Можливо, у нас ми відібрали лише одну організацію. Окей. І виводиться список в необхідній нам формі. Бачите, є і спосіб доставки, і підписано, відправлено, так чи ні. І тепер ми вже можемо його надрукувати або зберегти. Ось тут зберегти як, наприклад, зберегти в Excel можемо. Вибираємо тут форму Excel, таблиця Excel. Ось 2007 чи Word, чи Excel. От, і потім називаємо і зберігаємо в необхідний нам файл. Або таким же чином ми друкуємо цей список. Ось так використовуються ці позиції. Також при отриманні документу, наприклад, якщо ми його отримуємо в електронному вигляді, PDF-формат, ми можемо цей документ приєднати до нашого документу в інформаційній базі. Для цього у нас є ось така скрепочка, бачите тут, натискаємо "Додати" і файл з диска. Ми вибираємо файл з диску, приєднуємо його, просто вибираємо, відкриваємо. І ось, будь ласка, ми в будь-який момент можемо цю видаткову накладну, оригінальну, з вами відкрити і подивитися. І перевірити, чи все правильно ми зробили. Наприклад, ми сумніваємося, якась є помилка. Я думаю, що це дуже вам знадобиться. Ви розпочнете новий рік і почнете працювати ось так, управляючи документообігом. Буде зручно, буде все коректно і буде все вчасно зроблено. Я вам бажаю успіхів, бажаю миру та добра, чекаю ваших відгуків. Всього найкращого. Будьте здорові!